Доєднуюся до кожного слова мого колеги Влада. Давайте бути відповідальними. І вітаємо гостя цієї години в нашій студії Тарас Чорновіл, політолог. Пане Тарасе, добрий день.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава! На фоні всіх подій, всього такого ракетного терору, що Росія проводить, от свіже повідомлення.
Героям слава.
Президент Туреччини Ердоган каже, що найближчим часом проведе телефонну дипломатію із Путіним і Зеленським. Наскільки ця телефонна дипломатія взагалі повинна мати місце зараз, зважаючи на те, що коїть Росія?
Ні наскільки в ній немає абсолютно жодного сенсу, але це є внутрішня справа Туреччини. Там, якщо мене не зраджує пам'ять, в червні відбудуться вибори. Рейтинги Ердогана і його партії йдуть досить круто вниз, тому що там дуже серйозні проблеми економічні, фінансові, там дуже серйозна інфляція, ліра круто впала і невдоволення наростає. Ну, Ердогану треба показувати себе знаковою постаттю. Плюс Ердогану треба виторговувати вигідні контракти, в яких він має прямий інтерес. Ну і Туреччина має прямий інтерес. Починаючи від е, постач... від атомної електростанції з російськими будівельниками, від газового хабу, на якому він збирається заробити і зм'якшити трошечки економічні наслідки, від зернового коридору, на якому найбільший виграш дістала саме Туреччина в першу чергу. Ну, очевидно, Україна, дуже багато виграла Росія, але Туреччина з третіх країн є основним бенефіціаром, поза тих, хто постачає саме зерно. Тому насправді це виключно турецька політика. Він тримає Путіна в певній зав'язці на себе. Тобто він є для Путіна переговорником, він допомагає Путіну частково обходити санкції. Це є дуже погано і для нас, і для е, того ж самого НАТО, де є Туреччина його членом. З другого боку, для себе він зберігає ті контактні принципи, він може за це з Путіна витягувати для своєї країни, ще раз кажу, не для нас, що завгодно, але деколи і для нас. Коли зерновий коридор був, він був дуже погано підготований з українського боку, і наш міністр Кубраков, який зробив, ну, відверто страшні дірки, допустив в підписаному документі, які могли нам дуже дорого коштувати. Туреччина, яка була зацікавлена, щоб він працював, це угода зернова, добилася, щоб Росія не скористалася цими дірками, які пропустили в тексті. Тобто, насправді, десь в чомусь іноді ми дістаємо цього вигоду, але ми повинні зрозуміти, Туреччина – це є Азія. Азія, там зовсім інші підходи. Ну просто ми не можемо примусити лисицю, щоб вона любила, любила, гладила курей і їх не їла. Туреччина і азійська взагалі дипломатія в основному передбачає в глибині свої власні інтереси в першу чергу, а потім вже якісь ціннісні фактори. І те, що роблять турки, ну, вони роблять логічно для себе, але вони принаймні при цьому стараються не робити справ, які можуть напряму зашкодити Україні. Тобто їхня допомога досить умовна, але ті всі заяви про ті переговори, про все інше, Ердоган же ж не підштовхує. Він прекрасно розуміє, що ніяких переговорів не буде. А йому треба тримати цю тему. І тому він її тримає. Нам треба просто на це менше звертати увагу. Якщо ми не хочемо, щоб Туреччина стала для нас замість дуже нейтрального, але все-таки союзника, стала ворогом, То ліпше в деяких випадках змовчати, так як краще було змовчати з Ілоном Маском. Подякувати, сказати: Ілон, ти не правий, все, крапка, а не матюкатися, як наш посол Мельник, чи там помічниця одного нашого
Ну, давайте ж казати, екс-посол, але тим не
Вже екс, так.
великого волонтера владного.
менше.
Mm-hmm. І з Ізраїлем зараз треба навчитися подякувати за те, що є, і шукати спроби, щоб, способи, щоб витиснути більше. Тому що є наші друзі, є вороги. Іран – наш ворог. Вже все, ворог. Білорусь як держава – наш ворог. Північна Корея – наш ворог. Росія – наш ворог. Інші або зовсім нейтральні, або наші друзі. Давайте по-людськи з ними. І до Туреччини те саме ставлення.
Президент Литви Гітанас Науседа впевнений, дії Росії та Білорусі доводять участь Мінська у війни проти України, у війні проти України. Науседа додав, Кремль формує у Білорусі спільні групи російської і білоруської армій. В республіку перекидається як військові, так і військова амуніція та техніка. З урахуванням активного включення Білорусі у військові дії Науседа знову закликає до посилення санкцій щодо режимів Кремля і режимів Мінська. З іншого боку, Тарас сьогодні побачив, в багатьох пабліках розмістили це відео. Типу, увага, внімання, це звернення до білоруського народу і до білорусів про їхнього диктатора, про те, що він прагне втягнути білорусів фактично у війну проти українців, які ніколи, як нація, як народ, не погрожували Білорусі, абсолютно на видуманих тим тих чи інших речах це робить президент Лукашенко. Але чи допоможе це і, і інші, навіть там дипломатичним шляхом зробити все, все для того, аби Лукашенко не прогнувся, хоча виявляє, виходить так, що прогнувся вже в повній мірі, цілком і повністю.
Ну, давайте так. В чому суттєва відмінність Білорусі і Росії? Влада мало чим відрізняється. Ну, просто Путін зверху, Лукашенко знизу. Але є питання народу. Москалі не люди. Білоруси затуркані, загнані, принижені, е, з, готові терпіти вже, на жаль, не готові до активного спротиву після двадцятого року, після того, що відбулося. Та й тоді було, пригадуєте, ми, у нас є Майдан, ми фонариками світимо і на лавочці стоїмо тільки разутими. Е, тому насправді, мабуть, можна до них сказати кучу претензій, але вони люди. Білоруси не радіють з убивства українців. Ніхто, практично ніхто. Білоруси не хочуть воювати проти українців. І це є засаднича відмінність. І тому, коли ми робимо звернення до народу Білорусі, мені здається, треба повернутися до практики, тільки більш публічної і широкої, яка була у нас весною. А давайте згадаємо, тоді було досить активно запущено від чат-ботів до публічної пропаганди mm-hmm. питання, що якщо вас введуть на територію України, до військових в першу чергу, здавайтеся в полон.
Там є в тому відео.
Давалося, там є це теж, бо я не побачив.
Угу.
Просто зараз зникає світло, постійно зникає інтернет, і тому я цього не побачив.
Угу. Наприкінці. Наприкінці.
Якщо це є, цього достатньо. Це є основне. Все решта, це може бути звернення, все. Але В Білорусі є свій відсоток пасіонаріїв, їх лишилося дуже мало. Там кілька десятків тисяч людей сидять в тюрмах. Теж треба це розуміти. Ті, що лишилися, їх мало, але вони...
Ну, в Росії теж дуже багато людей у тюрмах сидить, які виходили на протести і намагалися щось змінити.
Так, так. Так, тільки єдине, що вони виходили не... Більшість тих, хто сидять на Росії, вони виходили, тому що вони відчули загрозу для себе. Санкції, мобілізація, інші речі. Вони не дуже бунтували, і більшість з них не хотіли нічим займатися, доти, доки не запахло двадцять після двадцять четвертого лютого втратами персонально для них. І більшість цих людей, ну, назвати їх людьми все одно важко. Вони себе захищають. А в Білорусі є певна пасіонарна невелика група, яка і зараз їх пересаджають на страшні терміни, там по двадцять років, за реально партизанську підривну роботу. І от нам на них треба орієнтуватися з одного боку, орієнтуватися, що звернення загальне до білоруського народу хоч якийсь ефект дасть, ні, не дасть. А от якщо буде вторгнення, і в тому числі всі в керівництві Білорусі мають знати, що Україна дуже добре відпрацювала систему, як приймати в полон білоруських солдатів, не вбиваючи їх, створюючи для них певні умови, і, можливо, навіть добре запустити тему, яка буде діяти на Лукашенка, про те, що в Україні відкривається в моменту вторгнення, відкриються пункти мобілізації чи там запису в білоруські національні підрозділи, яким саме вони, а не українська армія, будуть звільняти після того Білорусь і Мінськ від Росії, проросійського режиму. Це діятиме на Лукашенка. А що стосується загальних заяв, знаєте, я хочу сказати одну маленьку штучку. Іран почав продавати зброю Росії. Ми розірвали дипломатичні відносини. Правильно. ка ен де ер визнала незалежність так званих ел ен ер, де ен ер, ми розірвали дипломатичні відносини. Правильно. Але ті дві країни, принаймні, згідно з міжнародного права, проти України не воюють. Білорусь, згідно міжнародного права, безпосередній і повноцінний учасник війни проти України. Повністю. Це не має значення, що не війшли їхні солдати. Згідно міжнародного права, Білорусь точно на рівні з Росією бере участь у війні. Такий самий відповідальний. У нас з Білорусією навіть не понижено рівень дипломатичних відносин.
А що нам дасть розрив дипломатичних відносин з Білоруссю?
Що нам дасть? Ну, перше, що нам дасть, в міжнародному праві, в міжнародних відносинах є мова сигналів, які сприймаються в всьому світі. Розумієте, от ми живемо в Україні, в нас є закони, які обов'язкові для всіх, і ми там законом щось регулюємо. В міжнародних відносинах є конвенції, яких ви навіть не можете примусити виконувати якусь іншу сторону, якщо ви не можете там санкціями хіба що діяти. І тому йде мова. Коли ви маєте проблеми з якоюсь країною, ви обмінюєтеся нотами. І в світі реагують, о, там щось є проблеми. Коли у вас виникають більші проблеми, ви відкликаєте посла на консультації. Здається, дуже символічна норма, там ніяких консультацій насправді не відбувається. Але ми шістнадцятого лютого відкликали, на шістнадцятого березня відкликали чотирнадцятого року, чотирнадцятого, відкликав Росії, посла України в Росії на консультації, і весь світ зрозумів, починається серйозно, Україна реагує. Коли ми понижуємо рівень дипломатичного представництва Забираючи посла і лишаючи тимчасово повіреного, це є сигнал до всього світу. У нас фактично агресія, у нас агресивна політика, що ми мали до двадцять четвертого лютого. І коли починається війна, а ви не відкликаєте посольство, а ви не відкликаєте самого посла персонально, зберігаєте найвищий рівень, це є світовий сигнал. У нас нема проблем з Білорусією. Нам не треба, щоб ви проти неї вводили санкції. І зверніть увагу, у нас, коли вводилося ембарго на торгівлю з Росією і Білорусією урядом в кінці, ну, на початку червня, що зробила лобійська група Арахамії і Юлії Сидоренко, першого віце-прем'єра? Вони виключили звідти слово «Білорусь». Чим питання ембарго повністю зневажено. Згадаємо, Білорусь і Росія є союзне государство, і в них єдиний митний простір. Як розділити продукцію білоруську і російську? Ну так само, як Арахамія завозив в Україну через трьох посередників російську електроенергію під виглядом білоруської. Чиї шкурні інтереси були поставлені для того, щоби врятувати бізнес чийсь в Білорусі. А це автоматично світовий сигнал. Слухайте, а ми назад їм допомагаємо. От ми відмовляємося від білоруських калійних добрив, а Україна навіть посла не відкликала. То це є дуже поганий сигнал. Так як і сигнал з дорогами, з асфальтом. Он зараз вже скільки, п'ять країн вже починають на урядовому рівні розбиратися, а як це допомагати Україні, коли у нас стільки вільних коштів в бюджеті, що дев'яносто мільярдів можна закатати в асфальт. На, не на ремонт доріг в зоні прифронтовій, а на реально.
Ну, зрештою, на нас і багато білорусів, ну, тих, тих, які намагалися боротися з режимом, вони трошечки ображені на українську владу, яка свого часу, ну, от все про те, що ви кажете, і про продовження торгівлі, і про недостатню підтримку тих протестів, і висловлення незгоди з тим диктаторським режимом двадцятого року.
Так само і з Білоруссю.
Ну, тепер, власне, ми розплачуємося тим, що російські винищувачі злітають з білоруських аеродромів.
Ну, знаєте, вони би все одно злітали, але є фактори міжнародного тиску, в тому числі на Білорусь, які можуть ускладнити ті процеси і зробити так, щоби, ну, принаймні, була більша гарантія, що не буде вторгнення з території Білорусі тощо. Але для цього ми повинні демонструвати, ну, грати першу скрипку. А якщо ми чекаємо і кажемо, а чого ви там не вводите санкції, а ми самі нічого не вводимо, ну, знаєте, це буде погано. Ну і плюс те, що ви згадали, насправді є дві групи білоруської опозиції, про які ми можемо сказати. Одне – це те, що гуртується навколо Тихановської, що визнано в світі, в Європі і в Америці. Це отой об'єднаний центр білоруської опозиції, який, ну, не визнається владою, а визнається як ніби офіційне представництво білоруського народу. І є мілітарні формування, які воюють на стороні України. Це і е, полк Кастуся Каліновського, і полк Погоня, які теж можуть визнаватися. І Україні треба визначитися. Ми розриваємо всі відносини з Лукашенком, але ми встановлюємо певний вимір Відносин. Це не будуть повноцінні дипломатичні відносини, але ми їх встановлюємо з якоюсь одною з цих груп і визнаємо її репрезентантом білоруського народу. Це буде дуже добрий сигнал. І ми можемо або з нашими військовими білоруськими, які тут воюють, або з урядом Тихановської визнати такі відносини. Це питання важке. З ким визнавати? Можемо ні з ким не визнавати, але в такому випадку просто треба розірвати відносини. Та ж сама Тихановська, до якої в мене тисяча претензій, тисяча. Хоча вона не політик, що з нею вимагати, вона стала випадково е, учасником.
А хоча б одну із них назвіть, от просто.
Е, одна із них, ну це тоді, коли вона, виправдовуючи е, бездіяльність дуже великої частини білоруського суспільства, почала заявляти, до речі, і на міжнародному рівні, що Україна і Київ вистояв виключно через те, що білоруси спускали поїзди з рейок.
Я просто, я просто якраз хотів це і згадати.
Так, ну це, це відверта була брехня, абсолютна брехня, але вона це запустила, і вона, граючи собі на свою користь, вона, ну, скажімо так, плюнула в бік України, зробила нехорошу річ.
Так.
Таких речей було ще, там були окремі інші заяви, але була є заява, яка вона сказала, а з якої нагоди Україна на повноцінному рівні підтримує дипломатичні відносини з диктатором? І вона права. Білорусь воює проти України, вже воює.
Пане Тарасе, давайте вже тоді міжнародну тему продовжимо. Саміт Великої Двадцятки, який незабаром, ну, через місяць буде в Індонезії, і міністр закордонних справ України пан Кулеба вчора сказав, що не варто очікувати якихось там суттєвих рішень по Україні на цьому саміті, але ми працюємо над тим, аби ізоляція Путіна вона посилювалася. Ну і зрештою питання України, воно на інших майданчиках будуть вирішуватися. Наскільки важливим для нас є саміт Великої Двадцятки, тому що в українському медіапросторі про нього досить багато говорять.
Ну, саміт Великої Двадцятки потрібен як майданчик, але не як результативний фактор. Результативного не буде. Там є група БРІКС. Бразилія, е, Індія, Росія, Китай і Південна Африка. Це країни, в яких є досить високий рівень корупції, в яких є певні взаємозв'язки, в яких проблеми з демократією, і які десь гуртуються для підтримки одна одної в протиставленні демократичному світу. Так є. Та ж сама Бразилія шукала допомоги в цих країн, ті країни, Індія шукала десь в інших там. І ті країни точно уникнуть підтримки України на саміті Великої Двадцятки. Якщо не буде одностайності, рішення будь-якого не буде. Оте, що ми маємо на джі сім, там, де приймається рішення, і вони обмежують, пригадуєте, вони запровадили обмеження максимальної ціни на нафту щодо Росії. І це стало для світу, по суті, викликом і законом. Європейський Союз пішов за цим напрямком, починають робити це і інші держави, тому що це є фактор тиску. Кінцевого рішення саміт джі двадцять в силу того, що там є колаборанти з Росією, колаборуючи з нею країни, не дасть. Але це є площадка, яка має бути, ну, приниженням Путіна. Ну, так як був саміт в Аделаїді, пригадуєте, після початку вторгнення, ще після чотирнадцятого року. Там Путіна прини-, в Австралії, там Путіна відверто принизили, показали йому, хто він є, і це стало сигналом для дуже багатьох країн світу, що Путін нікчемний і, мабуть, не треба на нього так орієнтуватися, як орієнтувалися до того. І дуже багатьох, хто готові були Активно підтримувати Путіна, це десь трошки призупинило. І тому саміт двадцятки може бути використаний як площадка. Мені здається, знаєте, з одного боку я цього боюся, тому що ну, ми бачимо, як Зеленський говорить, коли він не за суфлером. Ну, от бачимо його виступи, які хороші, вони можуть бути правильні, неправильні, але вони написані хорошими, вмілими журналістами, які вміють писати. Там викладені думки, все правильно, коли він зачитує, він зачитує правильно і потрібно. Але коли він починає говорити просто журналістами сам от себятину, там відбувається жах. Це мраки. І там йому на саміті, якщо б він поїхав на саміт двадцятки, я з одного боку розумію, що там будуть мраки, але з другого боку хороший перекладач, який має підготований текст уже, не обов'язково перекладати дослівно все. Другий момент – особиста присутність, а з ним будуть розмовляти. Він запрошений на джі двадцять. З ним будуть розмовляти всі, з ким він сам погодиться говорити. Він не має права погодитися говорити з Путіним. Якщо Путін там буде, я думаю, не буде.
Ну, але давайте зазначимо, просто ще невідомо достеменно, чи поїде Володимир Зеленський, або це буде виступ онлайн.
От про що я й говорю. На мій погляд, Зеленський засидівся в бункері. Він, я розумію, що є, можливо, люди, які розуміють, що його не можна випускати в світ. Але все одно сюди приїжджають іноземні лідери, вони все одно з ним спілкуються, вони звідси виходять, розуміючи, що Україну треба підтримати обов'язково, але з Україні, з управлінням, з владою щось нехороше, недобре. І тому все одно це випливає назовні. Тому, мені здається, йому треба їхати. Йому треба визубрити як роль речі, які він має повторювати всім лідерам, в тому числі йому треба зустрітися з усіма лідерами БРІКС і повторювати ті речі, ну, крім Росії, звичайно, які для нас є важливі.